Друзі, отже, продукт X. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, від ідеї до реалізації не потрібно багато часу. Ми подумали і зробили, і вже багато людей замовили і отримали наші прапорці. Скажу більше, прапорці не тільки розходяться по Україні, але вже вирушили у Польщу та Об'єднане Королівство, у Великобританію. Звісно, мені дуже приємно було би, якби ви ділилися фото із прапорцями у соцмережах, додаючи посилання чи хештег. Але все ок. Я пам'ятаю, що ви дуже зайняті люди, тому, звісно, маю трішки додати стимулу. Отже, кожен, хто викладе у Фейсбуці чи Інстаграмі пост, де ви із моїм прапорцем у руках, і додасть посилання на мій YouTube канал, увага, отримає разову знижку на замовлення нового продукту X п'ять відсотків. І, друзі, я нагадую, що перший тиждень з моменту презентації цього продукту буде діяти знижка на замовлення п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо дуже пощастить, то можна отримати загальну знижку двадцять відсотків. Але все це, відповідно, після презентації, яка буде, да прямо зараз і буде. Отже, увага на екран. Насправді, я почув багато слів подяки за ці прапорці і, звісно, хочеться щось додати, покращити. Мені особисто теж дуже сподобався прапорець, але мені хотілося щось, що буде для вас усіх не просто приємним, а й корисним на кожен день. Те, що ви носите з собою, або тримаєте у багажнику автівки, але дістаєте постійно. Те, без чого не обходиться майже кожен ваш день зараз. Чи то робочий день, чи вихідний, те, що ви використовуєте для роботи, для відпочинку, те, що можна віддати друзям, знайомим, клієнтам, родичам. Отже, були мозкові штурми, була купа всяких ідей, були безсонні ночі і навпаки снилися ідеї, було все. Тому зараз я нарешті можу запропонувати вам наш новий продукт. Я назвав його B-Bag. Отже, як ви бачите, це дійсно крутий шопер для походів у магазин. І він достатньо вмістовний для поїздки за місто, для походу в магазин, для будь-чого. Але, ну, насправді, звісно, це не головне. Як завжди, ми не займаємося <laughs> просто продажем речей. Ми хочемо надати їм змісту. Отже, і вам ми пропонуємо не те, що ви зараз бачите, а дещо інше. Далі йде текст, і він дуже важливий для мене.
Зараз більше року війна, але е, дуже багато людей про це забуло або не хоче це бачити. А, а для нас тут люди розділилися на декілька категорій. Одні зараз на фронті, женуть із нашої країни рашистів, інші допомагають нам, допомагають Зсу. І таких дуже багато, і ми безмежно вдячні. На вас тримається армія і Україна. І є решта, яким сором'язливо, які закривають очі та повертаються спиною до війни, бо вона не в їх хаті. Це їх вибір, це їм жити з цим. Але нагадати, що війна йде, ми маємо можливість. Отже, цей надпис, він важливий. Повірте, це не тренд, це для нас тут особисте. Ідемо далі. Фасад. Вам вже знайомий, поки йде війна, він лишатиметься таким. Коротко і по суті. Україна переможе. Заради цього ми усі тут, зі зброєю в руках, а ви нам допомагаєте та підтримуєте. І це головне. І звісно, оскільки це все відбувається вперше, до нас ніхто не робив нічого подібного, гадаю, люди будуть інколи питати, що, де, як. І відповідь вже буде одразу видна. Ви просто зможете показати пальцем. Отже, так виглядає наш новий продукт. Ми назвали його B-Bag. Це продукт для вас на кожен день. Зручний, міцний, бо саме з такого матеріалу нам плетуть самі круті маскувальні сітки від організації «Ми різні, Україна єдина». Він не боїться води, займає мало місця у згорнутому вигляді і передає наш зміст оточуючим. Як завжди, замовити цей продукт ви можете у нашого координатора, зв'язавшись за телефоном або через iMessage, або Telegram, як вам зручніше. І це могло би бути все на сьогодні, але one more thing. Отже, нехай класна, дійсно крута сумка B-Bag, але цього було би замало, тому увага! Разом із B-Bag ми презентуємо вам ще і Y-Bag. І я вам одразу хочу сказати, що тут ми використали ті самі матеріали, це така сама крута якість і усі ці надписи, все так само, як і тут. Але ви бачите відмінність, це настрій. Це сумка, яка дозволить вам дещо більше. Це сумка, яка приверне увагу і буде вас виділяти. Вона створена, щоб відрізнятися і відрізняти вас. І вона так само вже доступна до замовлення. Ви вже знаєте, куди дзвонити та писати. А мені лишається підвести підсумки. Звучить навіть.
Але перед цим маю вам нагадати, мій канал розвивається завдяки допомоги спонсорів каналу. І це дуже важливо, бо ця допомога дає можливість нам робити ці відео і рухатись вперед. Тому раджу усім розібратися, для чого вам це може бути корисним. Більш детально ви про це можете дізнатись у відео за посиланням або в описі до цього відео. Там одразу є посилання, за яким ви зможете обрати зручний для вас формат спонсорства і долучитися до спільноти, і, звісно, отримати певні плюшки. Рухаємося далі. Тиждень, починаючи з цього дня, ми даємо знижку п'ятнадцять відсотків на замовлення B-Bag та Y-Bag. Кожному, хто зробить пост із нашим прапорцем і посиланням на мій канал, додаткова разова знижка п'ять відсотків. І, як я й обіцяв, звісно, розіграш. І, ви знаєте, умови ми лишаємо незмінні. Ви ставите лайк під цим відео, ви маєте бути підписаним на цей YouTube канал, ви маєте лишити коментар «Слава Україні» під цим відео. І рівно за тиждень ми проведемо розіграш. Як і минулого разу, рандомайзер вибере п'ятьох переможців, які зможуть отримати на свій вибір B-Bag або Y-Bag. Я вдячний усім, хто приділяє нам свій час, хто разом із нами, не дивлячись ні на що, рухається вперед до перемоги. Бережіть себе, з вами був Миньон.